Звичайна автобусна зупинка. Люди поспішають по своїх справах. Серед натовпу можна побачити музикантів. Олег готується до першого в своєму житті концерту в звичайній маршрутці. Каже, хвилювань зовсім немає, навпаки, є багато цікавості.
Немає різниці, де грати. Важливо, що для людей і там, і там для людей. Тут навіть цікавіше, тому що, напевно, ніколи ще не було такої акції, можливо, навіть в світі, щоб популяризувати музику серед мас і в різних містечках України.
Музиканти виконували сучасну авангардну музику відомих композиторів безпосередньо під час руху маршруток, що прямували від центру у спальні райони. Пасажири такі мистецькі акції здивовані і в більшості потішені.
Мені дуже подобається мелодія, вона дуже милозвучна.
А ви вражені, здивовані?
Так. І тим самим задумом також, що отак в пижику. Приємно, приємно їхати.
Ну, задумка дуже цікава і дуже гарна. Набагато краще їхати, набагато приємніше. І взагалі перший раз таке бачу, перший раз зустрічаю, що в маршрутці грала музика. Така ще музика.
Проте є й ті, хто не зрозумів задуму організаторів і відверто незадоволений живою музикою у маршрутці.
Все-таки для цього є площі, де робляться концерти, а не у маршрутці. Коли от сидиш і під вухом тобі, ну якось це не дуже. Дискомфорт, так, це трохи дискомфорт. Тим більше, якщо багато людей в маршрутці, то.
А от водію Віктору гра музиканта до вподоби. Каже, працювати веселіше та й маршрут швидше проїжджається.
Мені дуже приємно, що грає жива музика в автобусі.
Олексій Гвоздик, хоч і куратор кінопрограми фестивалю «Porto Franko ГогольFest», проте із задоволенням проїхався музичною маршруткою. Каже, це щось нове для мешканців міста, тому і реакція у них була різною.
Дуже цікава акція, дуже незвична, я так думаю, для Івано-Франківська, ну і не тільки, <laughs> взагалі для України. Були дуже різні реакції. Я бачив, що деякі люди ображалися, там обурювалися, деякі люди навпаки дуже позитивно сприймали.
А Porto Franko ГогольFest набирає все більших обертів і продовжує тішити франківців та гостей міста цікавими акціями та концертами. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.